Усім привіт! Запрошую всіх підписників і гостей мого каналу на загальний таророзклад на тему думки, почуття загаданого мужчини. Хто не підписався, підписуйтеся. Ми подивимося, що нам про це розкажуть карти Таро. Подивимося, в яких енергіях мужчина. Загадайте його ім'я. Так, в яких енергіях мужчина? Мужчина в енергіях пошуку <clears throat> фінансів, пошуку покращення свого становища в житті, в яких він енергіях заспокоївся трохи. Енергіях помірності, енергіях він хоче балансу свого життя, в своєму житті. Діє він поступово, осторожно. Зараз перебуває в ілюзіях, фантазіях, мріях. Зараз в нього все. Крах відбувся його планів, його стосунків, фінансів. Все в нього рухнуло в житті, в якому він так він знаходиться на виборі, шукає кращих шляхів пошуку, вирішення його справ. Нічого в нього не клеїться, щось намагається то діяти, нічого в нього не виходить. Працює він, займається своєю роботою. Щоб заглушити свої переживання, свої страждання, розчарування в житті, які в нього відбуваються зараз. Угу.
Він погрузився в роботу. Вийшов король чаш, м'який, любвеобільний мужчина, дуже улюбчивий. Так, має жіночу таку натуру. Капризний іноді. Так. Що він думає? Думки його і почуття сьогодні його. Так. Він хоче проявитися до вас, сказати вам про свої почуття, признатися. Можливо, так, він прийняв рішення вже твердо. Він довго думав про це. Угу. Довго сидів в тишині, бездіяльності. І тепер прийшов і думає, прийшов до висновку, що треба діяти, але що не знає, як діяти. Але думає про своє проявлення до вас. Та він і злиться на вас, злосний, обіжений. Хоче, можливо, і спостерігає за вами, за кимось. Хоче з вами свята, хоче з вами зустрічі дуже. Розробляє якісь плани. Та він дуже, які його почуття. Він дуже боляче відчуває на собі той розрив, який є між вами. Хоч це, можливо, і з його сторони відбулося. Він хоче змінити все. Хоче покращити ваші стосунки, вийти з того стану розбитого серця, стану жертви. Почуває себе жертвою.
Дуже жалкує за свої вчинки, які він раніше, як він з вами поводився. Хоче серйозного з вами майбутнього, офіційного одруження. Так, він мріє про то, і тому що він вас любить, він нікого не бачить, тільки вас одну єдину. Але ви від нього відвертаєтеся через те, що він так поводився, образилися, можливо, на нього. Ви вийшли вже з стану за вищої ситуації, взяли себе в руки і вирішили йти далі. Так як я говорю, таке є. Ви вийшли вже. Хоч іноді вам і важко, то давалося, і, можливо, десь ви і згадуєте його іноді ще. А він також сидів довгий час в самообмеженнях, таких, не знав сам, боровся з собою, не знав, що він має робити. Тепер він склав собі план, він знає, як він має діяти. Так, фортуна повертається в його сторону до втілення того плану, який він рішив. Він буде вас добиватися, і в тому будуть допомагати йому святі небеса, тому що він знає, що ви є йому по долі. Він думає про вас і любить вас, і нікого більше не хоче, тільки вас. Хоч він раніше сам і пішов з стосунків.
І буде у вас все спочатку. Все буде відновлюватися, відроджуватися буде ваші стосунки. Яка порада карт вам? Так, буде зустріч, тому скористайтеся тим запрошенням на зустріч, і ви повинні зробити вибір. Вибір. І ті стосунки, то одруження, яке вам випадає, сімейний стан з вашим мужчиною загаданим, ви будете його дружиною, він бачить вас своєю дружиною, принесе не тільки відновлення кохання, відродження, але і збільшення фінансів, багатства, матеріальної стабільності в житті. Нехай буде так. Приймайте енергію цього таро розкладу і не забувайте за енергообмін. До нових зустрічей!